Всім доброго дня! З вами Марта і ви на каналі Квітковий бізнес. Сьогодні вже вечір шосте березня. Наші склади вже майже пусті. Ось ці квіти, що у нас залишились, вже замовлені. Люди мають прийти їх забрати, приїхати. Ось все, що в нас лишилося. Там трішки квіточки ще в нас лишилося у нашому ангарі. Ось тут я лишила собі на продаж трішки зрізу, хочу потренуватися, помотати. Ось такі букетики в мене виходять. Ось є по дев'ять штучок, по три штучки помотали, по одненькому. Є ось такі букети поробила по двадцять п'ять штучок. Такі гарненькі, масивні, дуже гарний тюльпан. То дуже гарні букети повиходили. Завтра будемо вести їх на продаж, на реалізацію. Ці квіти також зараз помотаю та складу в букети. Сьогодні уже дев'яте березня. Ось це наш ангар станом на дев'яте березня. Як ми бачимо, всі наші полички пусті. Вчора ми допродали лишки наших квітів, які у нас залишилися. Уже у дванадцять годин дня наша продукція була повністю розпродана. Люди ще дзвонили, дзвонили, тобто можна було ще якусь кількість продати. Але, дякувати Богу, в цьому році все продано успішно. Цінова політика у цьому році була такою. Спочатку ми пропонували нашу продукцію за зріз по двадцять гривень, піоновидні по двадцять дві гривні. Але потім, буквально останній тиждень, ціни всі пішли догори, і вже тюльпан зріз по двадцять п'ять гривень на гурт. Нам уже самі люди пропонували. Тому частину тюльпанів ми продали за такою ціною, а частину, звісно, здали трішки за нижчою. Але в цьому році ми дуже задоволені нашою вигонкою і тими сортами, які ми взяли, і квітами, які у нас повиходили, і також продажем. Значну кількість ми продали, дякуючи Ютубу, дякуючи о ел ікс, дякуючи різним ринкам, агроринкам, все через інтернет. Частину лишила я собі, щоб продати самій. Ми також це успішно зробили. Тому всім дякую, хто приєднався до продажу квітів на восьме березня. Надіюсь, ви також все продали успішно і будемо працювати на наступний рік.
А ми розпочинаємо новий сезон. Це квіти однорічні та багаторічні для висадки у ґрунт у квітні-травні місяці, а також квіти, які будуть брати на кладовище, на проводи. Будемо зараз займатися їх вирощуванням. Отож, кому буде потрібна і така продукція, то також звертайтесь, буду рада співпраці з вами. Усім до зустрічі у наступних відео, усім пока-пока.